Я не готовий зараз говорити, наскільки ми будемо блокувати завтра Верховну Раду. Принаймні, у багатьох депутатів, в тому числі і в мене, є багато питань, які необхідно заслухати на пленарному засіданні. Зокрема, наскільки я знаю, генеральний прокурор погодився надати інформацію про стан розслідування подій, які відбували, відбуваються протягом останнього місяця в місті Києві. Нам цікаво знати, яка позиція буде про бюджету в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому я сподіваюся, що ми приймемо рішення завтра не блокувати пленарне засідання. Я сподіваюся, але це буде колективне рішення нашої фракції, і до завтра ми його приймемо. Сьогодні я не знаю.
Власне, що саме ви хотіли б почути від Генеральної прокуратури?
Від кого?
Від Генеральної прокуратури, що б ви хотіли?
Від Генеральної прокуратури ми хотіли би почути дуже багато відповідей на наші запитання. По-перше, чому в тих подіях, які відбулися із тридцятого листопада і десятого одинадцятого грудня, в тих подіях є три категорії осіб. Це замовники, організатори і виконавці. Як ми бачимо, по одному із епізодів, це тридцятого листопада, нам, суспільству стали, стали відомі організатори. Три організатори, так би мовити, три цапи відбувайли, на яких сьогодні покладають провину за те, що відбулося. Однак нам невідомі замовники і невідомі виконавці. Тобто, хто замовив це все, а там лише проходить інформація про те, що це був секретар Ради національної безпеки і оборони. І саме головне, хто виконавець, хто бив, безпосередньо наносив кийками удари людям по голові, хто перевищив службові повноваження і чому ці люди до цього часу не відсторонені від виконання обов'язків, чому вони не знаходяться в слідчому ізоляторі, не заарештовані і не несуть покарання за свої протиправні е, злочинні дії. І крім того, не розслідуються факти першого грудня, які відбувалися події на вулиці Банковій, де спровоковано були так званими тітушками, спровокована ця бійка, а затримані були абсолютно сторонні люди і потім заарештовані. Чому не розслідуються факти десятого одинадцятого листопада в ніч, коли всупереч чинному законодавству виконувалось судове рішення не до двадцять другої години, а з першої години ночі. І там, <clears throat> за моєю інформацією, більше п'ятдесяти осіб отримали тілесні ушкодження від правоохоронних органів. Чому не досліджується ступінь тяжкості їх тілесних ушкоджень? І ці питання ми вчора направили депутатське звернення до Генерального прокурора, і на ці питання ми б хотіли, щоб і суспільство почуло відповідь.
Як вони будуть у п'ятницю чи завтра, ми зараз будемо приймати це рішення, як вони, як вони будуть далі розслідувати цю, ці кримінальні справи, ці події. Ми хочемо побачити, чи прокуратура дійсно сьогодні буде це розслідувати об'єктивно, чи прокуратура знову буде захищати, як це відбувалося в подіях вісімнадцятого травня, пам'ятаєте, в повстанні Україна, коли з цим Б Т Ером були події пов'язані, чи знову буде прикривати цих злочинців в погонах так званих і знову замилювати людям очі і не показувати суспільству ті проблеми, які сьогодні є в правоохоронних органах, в органах державної влади.
Як ви вважаєте, вчорашній візит Януковича і підписання документів, наскільки зараз він змінює картину дня по бюджету, по Майдану?
Ну, він спасає, він спасає тимчасово Януковича. Тобто для Януковича сьогодні основна проблема – це виграти, і основне питання – виграти вибори в п'ятнадцятому році. Його не цікавить питання розвитку нашої країни, економіки. І ці кошти можна було б отримати без майданів, отримати як нормальний президент від Євросоюзу. Єдине, що Євросоюз, в тому числі і під менші відсотки, аніж дала Росія. Євросоюз контролює ті кошти, які надає, кредити, які надає. А ці кошти, які він отримує від Росії, то не можна неконтрольовано використовувати. Тобто для підкупу виборців, для вирішення сьогодні якихось соціальних питань, які зараз кинуть, я так розумію, людям на погашення заборгованості по зарплатам, по пенсіям і показати, що ця влада ефективна. І ми не знаємо сьогодні, які, під які гарантії будуть випущені ці папери, які об'єкти підуть під, як гарантії забезпечення цього кредиту. Ви розумієте, мова там лише йшла про те, що дуже серйозна домовленість є в сфері оборонної промисловості. Ну, ми боїмося того, що під ці гарантії зараз віддані оборонні підприємства України. І потім, коли Янукович уже не буде президентом, нам, а це однозначно сьогодні суспільство практично налаштоване проти цієї людини, нам буде дуже важко розраховуватися за ці кредити, тому що він зараз набере гроші, потратить їх для вирішення своїх власних проблем на, на вибори, а потім треба буде економіці України і людям, платникам податків виплачувати ці кошти Російській Федерації для того, щоб залатувати ці дірки. І саме головне, щоб ми не втратили свої стратегічні об'єкти, особливо оборонної промисловості.
Це якось відобразиться на долі Майдану зараз?
Ви знаєте, прогнозувати, як відобразиться на долі Майдану, це я не знаю, але люди знають все. Принаймні свідомі люди, не ті, що стоять в Маріїнському парку, о, о, називають нас фашистами, а ті люди, які розуміють, що таке економіка, які розуміють, що таке влада, як вона сьогодні працює на, в лапках працює на, на наше суспільство, ті розуміють, що це за кредити. І це е, доноситься, принаймні щодня, доноситься людям, і люди сьогодні готові стояти на Майдані до того часу, поки влада не стане прозорою, поки не розслідує ці всі факти порушення чинного законодавства, порушення прав людини, поки Янукович не оприлюднить ці всі документи, які, які він підписав в Москві. Це не його особиста справа, це справа всього народу. Він зобов'язаний, ну принаймні в парламенті, парламентарям показати, що відбувається, які сепаратні домовленості він проводить з Путіним, а не в закритому режимі, як приватна особа їздить в Російську Федерацію і підписує угоди, які потім можуть Україну поставити на коліна, коли нам треба буде віддавати ці кредити.